В суспільстві триває дискусія щодо впровадження на Укрзалізниці вагонів чи купе для жінок. Яка ваша думка?
У мене не сформована думка. Я думаю, що я багато подорожував, і я не бачив якоїсь проблеми в тому, що жінки і чоловіки їдуть разом.
Якщо це поїздка на схід, я б обрала жіночий вагон. Але я вважаю, що це як така одна з ланок безпекових, яка може бути або тимчасовою, або як опція. Тому що над безпекою в вагонах просто потрібно працювати. І безпека в потягах – це тотальна проблема. І вона є і для чоловіків, і для жінок. Просто жінки тут як не хочеться дискримінувати, але тут більш вразлива категорія.
Це дурня. Ну просто яка різниця? У нас взагалі-то гендерна рівність в Україні, да? А що це? Для тих одні вагони, для тих другі вагони.
Дивлячись на досвід країн Азії, таке існує, така практика існує. Є вагони в метро жіночі. І я не бачу нічого в цьому поганого. Тобто, якщо це не дискримінація. Дискримінація – це якщо ми зробимо половину вагонів жіночих, а половину чоловічих. Тоді це якась дискримінація, мається на увазі, що прям таке розділення максимальне. А якщо серед 15 вагонів один буде суто жіночий, я не бачу в цьому проблеми.
Ну, в принципі, я нічого не маю проти, щоб поряд сиділи люди. Вони, мужики теж люди. І якщо вони себе чемно поводять, то чому ні? Є й жінки, з якими поряд не хочеться сидіти. Так що я не знаю, я не вважаю, що це правильно.
Слышал, да. Ну, как бы не против, ну, потому что вот я курю, например, да. Женщинам не всем это нравится, как бы, ну. И вообще, мужчины бывают разные, женщины там могут волноваться, ну, как бы, ну, такое, как бы, я считаю, это нормально.
Я знаю, що таке є у Японії, і дуже таке підтримую, тому що дуже багато якихось, коли домагаються до жінок або намагаються якось пристроїтись до них, от щось таке. І я думаю, що жіночі вагони – це дійсно вирішення усіх цих проблем та питань.
Хай відкривають, слава Богу, але знову ж таки може виникнути така проблема, що, допустимо, немає більше ніяких місць, і що мені робити потім?
Ну, напевно, так. <laughs> Не знаю, мені здається, що так.
Я не знаю, одні кажуть, що це більше прав для жінок, а можливо це дискримінація жінок. Тут дискутивне питання, тому що виділяти когось окремо, це означає, що в когось є якісь особливі потреби, не зовсім обґрунтовані.
Мені здається, що це просто порушує головну концепцію розвитку країни про рівноправ'я. Просто от базово, що всі рівні і все. Відселяти, поділяти когось на одну категорію, когось на другу, це можна поділяти, наприклад, по віку, те саме буде, по гендеру. Типу, і мені здається, що це неправильно. Жінки теж іноді бувають і дуже
невихованими.
Да.